Українці знищили полк Російської Федерації та захопили полонених. Військові повідомили про значні успіхи на фронті. На одному з ключових напрямків окупанти визнають великих втрат внаслідок штурмових дій Сил оборони України.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Третій корпус спільно з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України проводить штурмові дії на Лиманському напрямку. У результаті злагодженої взаємодії вже вдалося вирівняти лінію фронту та покращити тактичне положення українських сил у районі. Як повідомили у Третьому армійському корпусі, за час співпраці з розвідниками військовим вдалося ліквідувати полк армії країни-агресорки Росії, а також узяти значну кількість окупантів у полон. Військові зазначили, що їхні дії перш за все позбавляють ворога можливості маневру і створюють передумови для подальших рішень на визначеному напрямку. Разом із Головним управлінням розвідки досягли оперативно-тактичного результату на Лиманському напряму. Це продовження традиції ще з часів звільнення Мощуна і прориву гелікоптерів до Маріуполя. Підставляти один одному братерське плече. Вдячний за зразкову співпрацю, заявив командир 3-го армійського корпусу генерал Андрій Білецький. Головред писав, що за даними військових, окупаційна армія у першій половині грудня посилила свою активність на околицях міста Лиман. Українські військові щодня відбивають там десятки ворожих штурмів. Попри такий тиск, противник так і не досяг своєї мети. За останній місяць противник здійснив понад десяток спроб інфільтрації малими групами на околицях міста. Усі ліквідовані або взяті в полон, заявляє заступник командира 3-го армійського корпусу Дмитро Кухарчук. Напередодні ж стало відомо, що окупанти на Харківщині продовжують спроби порушити українську логістику, а також накопичувати сили в тилу підрозділів Сил оборони. Наразі окупанти націлені на порушення ліній постачання ЗСУ та інфільтрацію в тил українських підрозділів. Але навіть попри постійний тиск ворога на окремих ділянках фронту, у Харківській області ситуацію силам оборони вдається покращувати.
Мова йде, зокрема, про район міста Куп'янськ. Дійсно, ситуація на напряму виглядає набагато кращою, ніж ворог доповідає керівництву. Росіяни були в Куп'янську і у інших відносних тилах. Там вони накопичувалися і розсереджувалися. Утім, нам вдалося вже порушити логістику окупантам, а потім, локалізувавши ворога у забудові, ми його і поступово знищили.